Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас адреса, де ми встановлювали роздвижну систему. Виготовлена була з системи профіля rehau сімдесят, ламінація вмассі. Одна частина глуха, друга наклонно зсувна в сторону. Фурнітуру ми використовували SIEGENIA, портал двісті зет. Ось так от показуємо із середини. Конструкцію знизу біле, це була доборна планка, для того, щоб була змога в майбутньому підняти рівень підлоги, який буде з часом підніматись. Ось такий вигляд має ззовні, уже після того, як ми закріпили, продули монтажною піною. Піну ми додатково загерметизували стізом А, тобто це герметик для зовнішнього застосування. Ось такий вигляд, це вже в закінченому варіанті. І покажемо принцип роботи. Ручку ставимо горизонтально. Таким чином стулка стає на режим провітрювання. Якщо опускати ручку донизу, ось таким чином, нижня частина стулки виходить із своїх пазів, і тоді стулку можна здвигати в сторону. Там є обмежувач. Ось таким чином відкривається повністю проєм. Для закриття цього порталу закриваємо. Низ частково підходить, ручку ставимо горизонтально або відразу верхнє положення для закриття.